Всім привіт! Сьогодні я готую дуже незвичний рецепт. Сьогодні я готую бананове морозиво. Для приготування цього морозива потрібен лише один складник. Це банани. Але банани не прості, тобто вони прості, але банани повинні бути солодкі. Тому я купив сьогодні банани ось такі от непривабливого зовнішнього вигляду. Вони з такими цяточками, трішки з такими от якби речами, ну, скажімо так, естетично, візуально сам банан виглядає не дуже, але коли його відкриваєш, він всередині абсолютно класний, білий і він солодкий, я вже пробував. Два з половиною банани я порізав на такі ось шматки. Тарілку я накриваю целофановим кульком і ці банани відправляю в морозильну камеру. Банани вже замерзли. Я розпаковую тарілку. Банани повинні бути дійсно замороженими і твердими. Банани я відправляю в блендер. По консистенції це виходить справжнє морозиво, абсолютно. Я ще зробив експеримент, до банана додав фініків. Ну що вам сказати? По консистенції це дійсно, ще раз повторюсь, як справжнє морозиво. На смак це теж дуже, м-м, дуже смачно. Звісно, якщо ви кожен день їсте морозиво, шоколад, цукерки, то це вам трішки буде, скажімо так, не так солодко, якось так дуже м'яко. Але так як, як я, як я вже пощу більше місяця, їм тільки солодко фініки, то мені, м-м, мені це дуже добре. Добре, е, безпечно, смачно і корисно. Рекомендую.